Сьогодні неділя. Ми знаходимося у Крехівському монастирю всередині. Це центральний вхід. Від Львова їхати сорок кілометрів. Людей дуже багато приїхали на службу. І дерев'яна церква, ми зараз до неї зайдемо. Це колодязь, звідкіля монахи беруть воду. А це дзвінниця. Монахи починають службу, дзвонять, закінчують і так три-чотири рази на день. А це місце, де вони приймають їжу. Або те, ті, для тих людей, хто приходять. А це церква, куди люди заходять на ісповідь або на причастя. А це коли заходиш на другий поверх монастиря, бачиш, чим займаються монахи. Це їх двір. Бджолами займаються. А це крамниця при монастирі. Мед від монахів і кава. Але все додатково сплачується, не безкоштовно. А це монастирська їдальня. Притом дуже дешево і вкусно. А це за монастирем два озера. Монахи тут рибку вирощують.
Підійди до мене.
І дорога, котра йде до печер і до джерел. Святого джерела. А печери доховались перші два монахи. Від монастиря йде така дорога через ліс, метрів від вісімсот, до святого джерела. Їх тут два.
Ось так метрів через вісімсот з'являється святе джерело. Ось там між горами. І ось ми і прийшли. Можна побажати бажання ще раз прийти. Ось там люди набирають в святому джерелі водичку. А все таке от гора ще є. Каже, хто туди підійметься, буде дуже міцний. Ото я з Артемом туди піднімусь на ту гору, дуже небезпечно. Тому так і кажуть. А це підйом на місто Яворів. Що там є, я не буду відео розповідати. Ось ми вже всередині джерела і наберемо святої водички. Від джерела, кажуть, ще хвилин тридцять іти угору до печер, де ховались перші монахи. Ось така дорога, вісімсот метрів угору, від джерела йде до печер. Ось. Кардіо працює супер. На свіжому повітрі краще, ніж тренування у спортзалі. Ось ми і дійшли до печери, де два монаха її збудували і тут жили, а потім збудували монастир разом з селянами. Подивимось, що тут у нас є. Така маленька кімната. Включив світло, щоб подивитись, як тут при світлі. Ось так монахи піднімались і дивились, яка погода. Ой. Що скажу? Я тут тільки пролізти можу, пройти не можу. Там чуть вище ще одне віконце в печері. І ось звідсіля тільки що виліз. А там внизу я заліз. Два монаха спокійно могли жити і тут їсти. І далі вже спуск до монастиря пішов. Біля першої печери ще друга печера є. І тут давайте почитаємо. Ось такі сходи. Не знаю, як монахи піднімались, раніше ж таких же сходів не було. Зараз почитаємо. З тисяча п'ятсот дев'яностих років жили монахи, протягом десь тут тридцять років. А потім вони вже збудували монастир. Скельний монастир відвідував сам гетьман Богдан Хмельницький і Петро Дорошенко. Ну, піднімаємось по сходам. Ось я піднявся. Отака у них була келія.
Тут вони вечеряли, обідали. І ось такі. Ого. Піднімайтесь, піднімайтесь. Ні, я ще дивлюсь.